Табір проводять сестри-служебниці, які приїхали з багатьох областей України: сестри Міріям, Єроніма, Миколая, Дар'я, Мирослава, сестра Єроніма із міста Донецька.
Ми знаємо, що цей рік в нашій церкві є присвячений року віри, і саме над цим Божим даром ми стараємося роздумувати з дівчатами на цьому таборі. Попри такий фізичний відпочинок, попри походи в гори і різні майстер-класи, ігри, які є присутні на цьому таборі, ми також маємо такі заняття, де роздумуємо про віру, про важливість віри в нашому житті, про зріст віри в нашому житті, про свідчення віри, до чого особливо закликає Папа, щоб молодь свідчила своїм життям свою віру.
33 дівчаток проживають в самому монастирі, який більше схожий на звичайний надвірнянський котедж, з тою лише різницею, що тут панує любов до Бога і до ближнього, доброта, віра і душевний спокій.
Приїхали дівчата з різних околиць, з різних областей України. Вони можуть тут більше пізнати Бога, більше поділитися своїми враженнями, пізнати щось про віру. В нашому розпорядку табору є дуже багато різноманітностей, що не тільки такі сухі лекції, дівчата собі сидять і слухають монотонні промови сестер чи моляться цілий день. Ні. Звичайно, що є молитва, є також і різні ігри.
У таборі монастиря дівчатка з Донецька, Луганська, Надвірної і багатьох інших регіонів нашої держави. Всі вони говорять прекрасною українською мовою.
Мені дуже подобається цей табір, тому що я маю нагоду спілкуватися з моїми ровесниками з інших регіонів України, обмінюватися досвідом. І найголовніше – це бачити красоти цього краю, Карпат.
В цьому таборі я вже не вперше, і мені дуже подобається тут бувати. Дуже приємно спілкуватися з сестрами, з дівчатами, які приїжджають сюди. До речі, дуже тішить те, що в Надвірну приїжджають із Сходу, із центру країни.
І з великим задоволенням чекаю на такі табори, на ці зустрічі, тому що це безмежне щастя перебувати тут, спілкуватися з дівчатками, які кожна є якоюсь своєю особистістю і кожна ділиться своїм кусочком щастя.
Табір «Радість жити вірою» дуже схожий на будь-який інший літній дитячий чи шкільний табір на Надвірнянщині, оскільки всі наші діти глибоко віруючі, бо це Галичина. Водночас було